Банальний до горя майбутній розрив із тобою, і сльози не будуть текти по обличчю рікою, не будуть писатися вірші про зради й побої. Все просто, а інші подумають, брешуть обоє. Про наші стосунки не знімуть кіно в Голлівуді. Вони традиційні, зійшлись, полюбили, забули. Маленькі дві долі шукали тепла і любові, або навпаки, прагнули знайти ліки від болів. А потім, як завжди, рутина, роботи, турботи, сніданки, вечері, походи в кіно щосуботи. І так з року в рік, за стабільність ми були не проти. Вона, в свою чергу, стосунки згубила в два кроки. Триматися просто, навколо ні бур, ні тривоги. І ми утопаємо в рамках комфортної зони. У прагненні спокою гасимо полум'я своє. В тривалому штилі іскрі не з'явитися нові. А далі по колу розбіглись, поплакали двоє. І десь через місяць не хочемо вже тої волі. Знаходимо та відкриваємось, як на долоні. Пояснюємо, де раніше зникали в любові.